Іван Заєць займається укладкою парашуту. Він один із понад тисячі резервістів, які проходять бойове злагодження на житомирському полігоні. На збори боєць приїхав з Полтавщини. За плечима у нього двадцять місяців служби у зоні АТО у складі дев'яносто другої бригади.
Тільки звільнився, і мене через два місяці призвали в резервіста. Тобто я навіть не встиг, як би сказати, оговтатися від цього. Тобто я був не проти, я тільки за, щоб підтримувати форму постійно. То із піхоти я вже став десантником.
Резервісти сумлінно виконують вправи. Більшість з них не з чуток знають, що таке війна. Вже на слух можуть визначити, з якої зброї стріляють і на якій відстані противник.
На жаль, наші знання давались нам кров'ю своїх же товаришів, тому ці знання нам дуже дорого коштували. Трошки змінилась тактика, трошки змінилась зброя, тому треба чомусь підвчитися, треба згадати, наприклад, як укладку робити, як стрибати.
Сергій Зарівчацький демобілізований рік тому. За освітою вчитель у мирному житті працює електриком. На передовій служив у санітарній роті. Тепер опановує навички десантника.
Ми заїхали в АТО тоді, коли Іловайський котел закрився. І закінчили останнє таке найяскравіше подія була це Мар'їнка. Бували і в Дебальцево, і в Пєсках, і в Опитному, майже скрізь. Я в санітарній роті служив, там рятували життя, а тут вчать його відбирати. На жаль, така зараз обстановка в країні, що приходиться захищати своїх дітей, сім'ї, землю.
Тактична та бойова підготовка в пріоритеті в навчаннях резервістів. Доки вони старанно відпрацьовують рейдові дії, досвідчені наставники помічають усі їх помилки.
Зараз самі бачили, піхота не встигає, машина їде швидко. Зараз всі моменти допрацьовуються, є помилки, але над цим працюється. Командир роти досвідчений, командири відділень досвідчені, всі воювавші, всі розуміють.
Склад підрозділу змішаний. Тут є і військовослужбовці за контрактом, мобілізовані та резервісти. Але попри різний досвід, усі працюють злагоджено.
Працюємо, навчання, тактика, водіння, здійснення стрибків з парашутом. Ну, от, в такому от стислі строки, але от особовий склад згадує, от якісь там от відчуття локтя, відчуття плеча товариша, це все відбувається, це все нормально, їх обліковують. І от на рахунок, якщо там, не дай Бог, щось трапилось, от вони от і потрібні.
Достаточно много человек, которые заявили желание подписывать в дальнейшем контракт. То есть мы сейчас в этом плане будем работать, понятно. В принципе, конечно, готовы принимать на контракт. Если люди хотят, есть мотивация, то почему бы и нет.
У такому ритмі резервісти проведуть майже два тижні. Завершаться збори масштабними бригадно-тактичними навчаннями з бойовими стрільбами.